Хто їстиме цей хліб і питиме чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих, недужих і чимало тих, хто впокоїться. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. Друзі дорогі, звернімо увагу на ті слова, які написав апостол Павло. Бо якби ми самі себе судили, то нас би не судили. Друзі дорогі, ми приходимо в дім молитви, щоб слухати Боже Слово для кого? Для себе. Щоб вчитися самому. Ми приходимо для того, щоб провірити своє життя. Ми приходимо для того, щоб своє життя звірити із Божим Словом, із Божими стандартами. Подивитися, наскільки я люблю Бога, наскільки я люблю ближнього, наскільки моє серце відкрито для Господа. Друзі дорогі, ми повинні звіряти себе і осуджувати кого? Себе. Бо для того ми й приходимо. І Біблія говорить нам, якщо ми самі будемо себе засуджувати, то ми не будемо засуджені. Друзі дорогі, і Христос, який встановив Новий Завіт, Він сказав так: пам'ятайте, яким судом судите, таким будете судимі. Якою мірою міряєте, такою будуть міряти і вам. Отже, нехай для нас, кожного до нас, буде справедливий суд по відношенню до себе. Нехай строгість ми проявляємо до себе. І знаєте, як кажуть, благодать до кого? До іншого. І тоді, знаєте, Боже благословення буде присутнє в нашому житті. Яким судом судите, пам'ятайте, таким будете судимі. І тому ми мали чудову можливість бути учасниками Христових страждань. І Біблія говорить, що хліболамання ми будемо звершувати, аж поки Він прийде. І знаєте, цим ми підтверджуємо, що ми любимо нашого Господа, що ми є одне тіло з Ним, що ми хочемо у вічності бути разом з Ним Протягом всього часу. Нехай ім'я Господнє буде звеличено, благословенно і прославлено. Нехай нашому Спасителю буде слава. Нехай наше серце буде наповнено, так як серце тих 24 старців, які падають і говорять: достойний ти прийняти славу, честь і велич. Чому? Бо ти був заколений за нас. Ти викупив нас і ти зробив нас. Нехай від нашого всього життя слава належить тільки одному Богу. Амінь.
Амінь.